Земельна комісія знову без кворуму. Майже відмінники з відвідувань депутати профільної земельної комісії нині активно прогулюють засідання. Відтак, ігнорування комісійного розгляду питань порядку денного має всі шанси стати безславною традицією. Останнє засідання, що відбулося минулої п'ятниці, стало зайвим тому підтвердженням. Розглянути профільні питання завітало тільки троє обранців, відзначились масовою відсутністю на зібранні і посадовці. Троє обранців і четверо посадовців мерії. От і всі, хто цього дня не зрікся комісійного розгляду питань порядку денного. Відтак розпочали з головного питання на часі. Чому прогулюють депутати? Ось що почули.
Стасюк відмовився брати участь. Не Журбіда не е, зателефонував, чи буде, чи не буде. Хола також не зателефонував, Надоша також не зателефонував. Риженка і Юхно у відрядженні.
Попри відсутність кворуму, земельні питання все ж розглянули. Таких було внесено на розгляд одинадцять. Зупинилися на заявках Полтаваобленерго щодо відводу земельних ділянок. Мова про ті ділянки, відвід яких потрібен для прокладання мереж. По завершенню робіт їх повертатимуть до запасу міста. Прохання депутатів повертати в належному стані.
У нас є управління по благоустрою, які займаються цим питанням. Ми в наших документах ми все пропишемо, але ми ж не контролюємо це.
Зупинились члени комісії на питанні, що стосується самочинно зведеного об'єкту по вулиці Гагаріна. Нагадаємо, підприємиця Юськів вже не один рік у судовому порядку намагається узаконити прибудову під магазин. Жінка має купу судових рішень і виконавче провадження, з огляду на яке Рада мала б знову розглянути її питання. Проте юридичне управління вважає, що наразі це недоцільно.
Рішення суду, яким зобов'язано Кременчуцьку міську раду винести на розгляд сесії, воно не набрало законної сили.
Наостанок обговорили присутні питання настання мовчазної згоди. Нагадаємо, на минулій сесії до голосування земельних питань депутати так і не дійшли. У самому ж засіданні було оголошено перерву. Така затягнулась і сьогодні цілком ймовірно, що стосовно низки земельних рішень, що мали відмовний характер, настане та сама мовчазна згода.